Це РС-28 «Сармат». Росія називає його «Сатана-2». Ім'я підібране спеціально, щоб передати саме те, що він уособлює. Апокаліптичне знищення. Понад 200 тонн, гіперзвукова швидкість у 5 разів вища за швидкість звуку, здатний нести до 16 незалежних ядерних боєголовок. Його дальність. Будь-яка точка планети, буквально Вашингтон, Лондон, Париж, жодна столиця не знаходиться поза його радіусом дії. Це та ракета, яку Путін обіцяв як майбутнє російського ядерного стримування, зброя судного дня, принаймні на папері. Те, що сталося, коли Росія намагалася довести роботу «Сатани-2», було катастрофою, про яку Путін не хоче, щоб ви знали. І знаєте, що ще дивніше? Усе це пов'язано з чимось набагато більшим, ніж просто невдалий запуск ракети. Але перш ніж я розповім тобі про це, ти маєш побачити, що саме сталося. Російський степ, регіон Оренбург, камери ввімкнені. Росія прагне показати це випробування світу. Путін повинен довести, що ця зброя працює. Ракета починає підніматися, 200 тонн металу і токсичного пального відриваються від землі. У перші секунди все здається нормальним, але потім, через 7 секунд після запуску, ракета починає обертатися. Це не маневр, це повна втрата контролю. Це як дивитись на гарматне ядро у 200 тонн і не знати, куди воно летить. Це тривало 15 секунд і завершилося повним розпадом. Вибух освітлює небо Росії, і тоді з'являється це масивна токсична фіолетова хмара, що розповсюджується над російською територією. Зображення розповсюджені по всьому інтернету, і Путін не може це заперечити. Не цього разу. Але зачекай, далі буде ще гірше, набагато гірше. Той фіолетовий колір не просто драматичний, це своєрідний підпис. Він називається тетроксид азоту, один із найотруйніших видів пального, які використовуються в ракетах. Під час вибуху баків ця речовина змішується з гідразином. Результатом є та характерна хмара. Це ніби ракета залишає хімічне повідомлення. Так, я Сармат, так, я щойно вибухнув. І розмір цієї хмари показує, що ракета була повністю заряджена.
Путін хотів, щоб випробування проходило від центральної Росії до Камчатки, понад 5 тисяч кілометрів, як демонстрацію сили. Замість цього «Сатана-2» ледве пролетів 400 метрів, перш ніж перетворитися на фіолетовий дим над самою російською територією. І поки Путін спостерігав, як його суперзброя стала жартом в інтернеті. Ти знаєш, що сталося в іншій частині Європи? Швеція, країна, яка залишалася нейтральною 200 років, підписувала контракти на розробку ракет із дальністю 2000 кілометрів. Цього достатньо, щоб досягти Москви. Не на папері, не в пропаганді, а справжні контракти з реальними компаніями, з жорсткими термінами – 18 місяців на робочий прототип. Поки Росія ледве може зробити ракету, яка не вибухає, Європа тихо, ефективно і результативно будує цілу мережу наступальних можливостей. Але спершу вам треба зрозуміти, як ми до цього дійшли, бо ця історія настільки іронічна, що ви не повірите з першого разу. Повернемося до холодної війни. Радянський Союз побудував Р-36М – міжконтинентальну ракету, яка справді працювала. Ця ракета пройшла 20 випробувань, 20 успішних, жодної катастрофічної невдачі. Це була радянська інженерія, сувора, випробувана, функціональна. Р-36М став основою ядерного арсеналу Радянського Союзу і працював десятиліттями. Десятиліттями. Ці ракети спроєктовані для 30-річної служби. Термін служби закінчився у 2016 році, і Росія не підготувала заміну, тому продовжила використовувати ракети з простроченим терміном придатності. І саме тут з'являється «Сармат». Він мав стати новим поколінням, ідеальною заміною. Але знаєш, який був результат? Частковий успіх. Якщо говорити мовою цифр, то це одна спроба з п'яти, тобто 20% успіху. Поясню з іншого боку. Радянська ракета часів Холодної війни – 20 вдалих запусків перед тим, як надійшла на озброєння. Сучасна російська ракета – один частковий успіх і 4 видовищні вибухи. Сучасна Росія не може зробити те, що Радянський Союз робив навіть уві сні. Зараз буде те, у що ти не повіриш. Слухай уважно, це важливо. Знаєш, хто обслуговував ті ракети Р-36М? Хто займався технічним обслуговуванням російського ядерного арсеналу? Україна, повторю ще раз, Україна. До 2014 року українські компанії відповідали за обслуговування, українські інженери, українські заводи, український досвід підтримували ракети Путіна в робочому стані.
Потім у 2014 році Путін вторгся в Крим, і Україна розірвала всі зв'язки. Негайно. Закінчилося обслуговування, закінчилася експертиза, закінчилися знання. Путін буквально знищив єдине, що підтримувало його ядерний арсенал у робочому стані. Це як вдарити механіка, а потім дивуватись, чому машина не заводиться. Тільки в цьому випадку машина має ядерні боєголовки. І поки Росія відчайдушно намагалася відновити знання, які сама ж і знищила, Європа робила нотатки. Франція, Німеччина, Італія, Польща – усі запускали програми зі створення ракет великої дальності. Британська компанія GKN Aerospace розробляла двигуни, а Нідерланди займалися проєктуванням корпусів ракет. Це не десятирічні проекти, це цикли розробки тривалістю 18 місяців. Це така швидкість інновацій, за якою Росія вже не встигає, бо Росія намагається ремонтувати старі ракети, які вже не вміє обслуговувати, водночас створюючи нові ракети, що вибухають із прикрою регулярністю. І листопад 2025 року був не першим разом. У вересні 2024 року ще одна ракета «Сармат», ще один вибух, цього разу повністю знищив пускову шахту на космодромі Плесецьк. Супутникові знімки показують кратер діаметром 60 метрів, кратер, якого раніше просто не було. Кілька місяців тому ця шахта готувалася стати домівкою для перших бойових «Сарматів». Тепер це просто діра в землі, і її досі не відновили. Тож навіть якщо Росія зуміла б запустити «Сармат» без вибуху, їй не було б куди його поставити. Ти розумієш, що це означає? Ядерний арсенал Росії залежить від ракет із простроченим терміном придатності майже на 10 років, які вже ніхто не обслуговує належно. А по-друге, від нових ракет, які вибухають. 80% випадків – це спроба залякати когось зброєю, яка має більше шансів вибухнути у тебе в руках, ніж влучити в ціль. І весь світ це бачить, включаючи Китай та Індію, всі країни, які розраховували на Росію для підтримки якогось стратегічного балансу. Всі бачили ту фіолетову хмару, всі зрозуміли послання. І знаєш, що найжахливіше? Путін оголосив у листопаді 2024 року, що «Сармат» надійде на бойове чергування у 2025-му.
Листопад 2024 року. За кілька тижнів до випробування, яке ви щойно бачили, воно вибухнуло. Він сказав, що потрібно лише завершити бюрократичні процедури, і масове виробництво вже близько. Це після лише одного частково успішного випробування і кількох невдач. Пропаганда стикається з жорстокою реальністю. Тому що якби Росія справді зараз поставила «Сармат» на озброєння, у неї було би більше шансів влучити у власну територію, ніж у будь-яку іншу країну. Ракета з 16 ядерними боєголовками, яка ламається у 80% випадків, уявіть, гарантоване взаємне знищення стало самознищенням, бо Росія втратила промисловий потенціал. Все просто. Компанія, яка виробляє систему руху для «Сармата», має критичну нестачу персоналу. Ця ракета – один із найскладніших проєктів, які Росія коли-небудь намагалася розробити. І вони цим займаються. Без радянської інфраструктури, без української експертизи, яку вони знищили, без ресурсів минулого. Це як намагатися зібрати болід Формули 1 без половини деталей і жодного з оригінальних інженерів. І при цьому чекати, що він виграє гонку. Але зачекай, є ще одне. Російські суперзброї – це не лише «Сармат». Пам'ятаєш «Кинджал» – гіперзвукову ракету, яку Путін обіцяв зробити невловимою? Реальні дані про війну в Україні розповідають зовсім іншу історію. Американські системи «Патріот» неодноразово перехоплювали «Кинджал». Рівень перехоплення становить 37%. Це небагато, але пам'ятайте, що це мала бути ракета, яку начебто неможливо зупинити. Росія змінила програмне забезпечення, додала маневри, термінальні фази, різкі пікірування. Показник впав до 6%. Вражає чи не так, Україна створила систему радіоелектронної боротьби «Ліма». Вона обманює глобальна система позиціонування, змушуючи ракету промахнутися. Це справжні шахи. Один робить хід, інший – контрхід. І з кожним раундом стає все очевидніше, що суперзброя не така вже й супер. Тим часом Європа не лише будує оборону, а й кує свої мечі. Звичайні неядерні ракети з хірургічною точністю, ракети, здатні вражати військові бази, командні центри, критичну інфраструктуру. Всередині Росії послання є кришталево ясним. Європа більше не буде лише захищатися. Тепер вона має здатність відповідати, завдавати болю, змушувати Путіна тричі подумати перед будь-якою загрозою. І вони роблять це без пропаганди, без гучних промов, за допомогою контрактів, прототипів, результатів. Як ви можете бачити, «Сатана-2» мав бути тією зброєю, яка тримала б світ у страху перед Росією, остаточним доказом того, що Москва досі є актуальною ядерною наддержавою.
Замість цього він став ідеальним символом імперії, що занепадає, ракетою, яка частіше вибухає, ніж летить, обіцянкою, яка буквально перетворюється на дим. Та фіолетова хмара над Росією – це не просто наслідок невдалого випробування, це фізичне втілення завершення епохи. Епохи, коли Росія могла залякувати ядерними погрозами, адже тепер усі це побачили. Тим часом її сусіди озброюються мовчки, ефективно, успішно. Тепер я хочу знати твою думку. Ти вважаєш, що Росії вдасться зрештою змусити «Сармат» працювати, чи цей проект остаточно мертвий? Залиш свою відповідь у коментарях, якщо це відео показало тобі, що насправді відбувається за лаштунками російських ядерних погроз. Поділися цим із тими, кому потрібно це зрозуміти, і підписуйся на канал, щоб отримувати більше таких аналізів. До зустрічі!